День. Не можна здогадатися, що ми сьогодні робимо отаку фігню. Це New Fruits Skittles. Та не падай. Squishy Clouds Soft Air. Яка фігня, коротше, розкриваємо. Ой. Що це? Це Skittles? Повна фігня. Затих. Ну і коротше, що я можу сказати про це? Це не 8 з 10. Ну, далі грає. Це не 8 з 10 через те, що, по-перше, пів упаковки. Де воно є? Оригінальні Skittles, вони маленькі, вони не можуть багато зайняти. А ці, ну дивіться, вони отакі, отакі, отакі. А Skittles оригінальний десь отакі, половину того. Ну і другий мінус. Чого ще не вистачає, але справді вони дуже смачні, дуже м'ягусінькі, такі прям софті. Так написано на упаковці. Софті і airy. Airy вони теж такі повітряні. Як маршмеллоу, але не маршмеллоу. Типу маршмеллоу з желейками. Щось типу того. Ну, тому що ну, я не можу це сказати так, що це дуже погано. Тому що не минуться оці 2023-го кримінали чи 2022-го. По-моєму, коронавірусу так от розминали. Робили такі, типу, великі цукерки. Я тут теж робила, в мене не вийшло нічого, але там. У мене тоді не було каналу. Хоч він був створений мамою 2015 року, коли я народилась. Мама появилось два відео на каналі за 10 років. Де, 8. У мене за рік, за два, получилось 500 з чимось. Ну, коротше. І ця фігня дуже смачна. Раджу попробувати. Фіолетово. Фіолетово вообще бомбезне. Повибирати собі фіолетових і жити тільки їх. Па-па, поносики.